Що ж, вітаю всіх! Сьогодні 18 серпня, і я нарешті камбекаюся на YouTube. Буду давати вам дуже радісні новини, дуже потужні сетапи і дуже прям сильний аналіз, якого ви не побачите ніде, тому підписуйтесь. Зараз дуже багато з усіх просто сарафанів нам кричать, що от рецесія, дамп ринків, кризовий якийсь прецедент, що буде щось дуже погане в майбутньому. Але чи це дійсно буде так? Ну от зараз ми подивимось. Я думаю, що абсолютна більшість якраз цей кризовий прецедент вже прогавили, особливо на фондовому ринку. На крипторинку ще є шанс доєднатися перед сильним якимсь масштабним лонговим рухом. Сетапи на доєднання, мої точки входу, мої очікування, зараз все буде озвучено. До речі, все в моменті пишу в телеграм-каналі, це є в описі під даним відосом, тому підписуйтесь, не втрачайте ні YouTube канал, ні телеграм-канал, контенту буде скоро дуже-дуже багато. В себе в телезі я писав про чорний лебідь ще, не пам'ятаю, декілька місяців назад і казав, що от японська економіка, ймовірно, в моменті дуже сильно постраждає, що спровокує влив ліквідності в ринки, в техів США і не тільки японські, бо це все взаємопов'язане одне з одним. І в принципі так і відбулося. Дійсно був чорний понеділок, дійсно був дамп японських ринків. Потім, коли ФРС уже з РРП почало тягнути прям лярди-лярди ліквідності, вони будуть тягнути до кінця цього року. Про яку рецесію можемо говорити, коли ринок заливається просто дикою ліквідністю? Ці розмови будуть тривати, ці розмови будуть іти. Я скажу, дійсно, будуть величезні проблеми. В нас, ймовірно, буде стагфляція, в нас дійсно буде рости сильна інфляція, бо ставку скоро будуть з вересня дуже стрімкими темпами знімати, і з часом це приведе до того, що інфляція буде туземунити і туземунити, бо ще будуть борг в 25-му піднімати і так далі. В 26-му році, ймовірно, дійсно будуть величезні просто проблеми в економіці. Але зараз, локально в 24-му році, я думаю, що це дуже смішно говорити про те, що ще щось впаде дуже сильно. Я думаю, це дуже смішно говорити. Якщо говорити про японські ринки, я очікую їхнє відновлення до АТХ. Тут і так все зрозуміло. От, давайте перейдемо спершу на криптовалюту. Всіх вас, в принципі, цікавить біткоін, альта і так далі. Я розповім трошки про свій портфель, розповім трошки про свої очікування. Ну, для початку давайте на біткоїні. От, по біткоїну, звісно, так стрімкого відновлення сильно нема. Але я як казав отут, що я думаю, що це дно, я так далі і кажу. І хай, типу, ну, Мене нічого не переконає, я або правий, або ні, але я думаю, з такими притоками ліквідності до крипти ліквідність також прийде. І з усім позитивом, який, в принципі, відбувається на фоні цієї всієї остороги такої. Вот, по біткоїну, яке очікування в мене локально? В принципі, в нас в даному районі, де в нас був геп на CME, ваху цього баланса, да, в нас, в принципі, продавець лімітний був, поглинав, так би мовити, покупця, що спровокувало корекцію. Ну, чи ця корекція це є щось страшне? Ну, щось таке, що приведе нас, як багато хто каже, кудись на 40 тисяч даже. Я думаю, ні. От прямо кажу, знаєте, правий я чи не правий, всі рішення ви приймаєте завжди самостійно, але я от рухаюся зараз з точки зору того, що з цієї структури ми дуже скоро вийдемо на глобальне ATH, на 74 тисячі, потім на 80 тисяч і 120-100 тисяч це буде кінцем даного булрана, який більшість пропустять. І в рамках цього всього руху в нас і альти з часом оживуть, але оживуть вони, ймовірно, після ATH. Ну давайте зараз от розглянемо біткоін в моменті. В моменті, що я зараз очікую. Ми, в принципі, от прийшли в цю зону продавця, ми її відретестили. Наразі я очікую все-таки і з зони LVN, після тесту зони LVN, якусь певну корекцію. Вот, в нас, в принципі, є ознаки навіть такого мінімального вот, виснаження. Виснаження покупця є ознаки в даному діапазоні після зняття оцих максимумів, от теста от цього от рівня. Я думаю, що ми побачимо корекцію, ймовірно, до зони нашого інтересу. Це я, в принципі, декілька днів назад в телеграм-каналі подавав отакий от сетап. Тобто, давайте перейдемо локальніше, давайте відкриємо інший графік. От, в нас є зараз VAH, якщо дивитися от в загальному весь діапазон, то його VAH знаходиться в районі 57 800, 57 400. Ну, давайте умовно десь отак там щось і відзначимо. То цей от рівень, він є для нас цікавим. Враховуючи те, що в нас іде виснаження в даному діапазоні, ймовірно, з понеділка я би очікував певний якийсь корекційний рух, типу в даний діапазон. І отут, коло цього ваха, от він, навіть на тіковому графіку, ви бачимо, для нас буде цікаво шукати лонгові позиції. Плюс враховуйте, що в локальній структурі в нас є злом по price action вже. От, і зараз після нього здебільшого дуже гарний сетап, це тест зони інтересу і відкат вверх на пробивання продавця тут, ймовірно, тут і далі, далі, далі в лонг. Тобто основна зараз наша мета — це почекати корекції в зону інтересу. Я думаю, вона, ймовірно, таки відбудеться з понеділка, і там я буду дивитися лонгові позиції за наявності тригерів. Будемо дивитися кум дельту, будемо дивитися появу аномальних об'ємів в даній зоні, будемо дивитися їх позиціонування і появу точкових неефективностей по футпринту. Будемо дивитися ці всі моменти і відповідно до них заходити в наші лонгові позиції, доєднуватись. Також хочу сказати, що в телеграм-каналі я був добирав на ретесті локальної структури отут. Об'єма отут добирав, я був лонгову позицію, я зафіксував 50% і решту буду далі утримувати. І от на цьому тесті, я думаю, буде непогана нагода добрати ну, якраз таки позицію. Стопи подивимося в моменті, які будемо ставити, можливо, дуже короткі, можливо, трошки ширше за цей мінімум. Вот, але менше з тим, очікування дуже лонгове. Я думаю, що скоро крипта буде оживати. Оживати. Та й, в принципі, приходить вже, я думаю, час. Якщо говорити про фондовий ринок, да, от, давайте зараз я знайду S&P 500, а де він тут, чи він вже його нема, а вон він в мене. От, по S&P 500 очікування ми ставили от такі, що коли в нас було сформоване дно, я сказав, що це дно, я чекав ретест рівня об'єма, ювелірно долар в долар зробили ретест, позиціонували потім цей боковичок в лонг і в результаті стрельнули вверх. І зараз, от коли всі говорять про якусь рецесію, що техи ще просядуть, чи ще щось, то я думаю, зараз буде відбуватися саме те, що відбувається в більшості таких випадків. Ми херачимо ATH і йдемо на 6К. От з цього діапазону, думаю, може бути якась, ймовірно, корекція посерйозніше вже згодом. Але зараз це ріст, і вони втрачають вже з нашої точки входу. У мене є позиції по фонді, я по акціям теж пройдуся, як і по деяким альтам. Ну, вони як мінімум втрачають, дивіться, 10%, мінімум 16%, і це тільки S&P по NASDAQ, там набагато більше, там картина аналогічна. Абсолютно аналогічна картина. Вот, якщо говорити по акціям, даже хай ризиковим, нас Tesla відретестила от оцей от об'єм ідеальний, формує розворот і далі цілі після досягнення цілі в мене це 300, і ймовірно навіть ми можемо побачити і 400 за Теслу. Вот, на діапазоні цьому всьому. Отака от історія. Якщо говорити про Apple, відретестили даний баланс після того, як ми от цю зону інтересу забрали, сформували розворот, я думаю, що ми от до цього от рівня прийдемо там 270, і це буде моя, ну, друга така точка фіксації. Це якщо говорити. Тобто всі акції, абсолютно всі дивляться в страшний лонг. Тобто NASDAQ теж дивиться ATH, і, ймовірно, вище там десь 22 тисячі. Легчайшим просто наступні місяці осені. Хоча очікування всіх дуже-дуже негативні. Ну, знаєте, на фоні всього негатива можна дуже непогано заробити. Якщо, я ж кажу, по фонді, в принципі, ну, все-таки відкупати вартувало раніше, то по крипті зараз будуть, думаю, гарні шанси. Починаючи з біткоїна, ми очікуємо, от, заходимо в лонг, думаю, тригери всі наявні будуть. І далі, в принципі, забираємо наші цілі і ловимо вихід з глобального боковика, ймовірно.
Говорячи про альту, ефіріум і так далі, він теж тут ходить в балансі, причому доволі таки сильно в нас от держиться ця зона інтересу. От, то будемо слідкувати, по-перше, зараз, якщо відбудеться корекція на 57к, що буде з домінацією. Бо якби ми, наприклад, затестили таки цю зону, яку я от позначав, то з неї можна було би прям придивитися навіть якийсь докуп і чекати теж лонга. Ну, можемо вийти і так, дуже важко насправді казати. Вот. Ну, в принципі, що, давайте пройдемося ще на ряду альтів, які я тримаю. LTC далі в балансі я утримую на споті, тут все без змін. Найцікавіший в мене серед спота це Link, походу, із таких альтів класичних, так би мовити. Найцікавіший це, ймовірно, Link. Я б сказав, що я чекаю. Ми, звісно, зараз подивимося, я ж кажу, що буде на корекції бітка, ну, плюс-мінус оця зона, я думаю, це формація дна, із якої буде вихід далі вверх до оцих рівнів, цю зону, я думаю, ми її проб'ємо і на перспективі там ATH і дуже жирні значення. Дуже багато альтів ідуть на дуже жирні значення. Ну, якщо хочете по альтам детальніше, щоб цей відос не затримувати, ми ще відео знімемо з моїм колегою, в нього теж вообще великий портфель є. Зараз в мене просадка по портфелю десь загальна, около 10%, найгірший альткоін це Arbitrum. Вот. Ну, якщо говорити про нього, то буду дивитися. Чесно, не знаю. Там ще анлоки, розлоки, але менше з тим я його сильно докупав. От я малював, що, можливо, ми тут в якусь акумуляцію сформуємо, після чого буде вихід вверх. Можливо, так і буде. Я нікуди, в принципі, не спішу. Но для ф'ючерсних позицій, от біткоін, ідеальний сетап, я думаю, ну, вартує його почекати. І тут будемо дивитися лонги і чекати на вихід вверх. Вот, по золоту, давайте ще перейдемо до золота трошки. Із активів дуже потужно, дуже жорстко просто. Подавав очікування на ATH, звідси подавав очікування лонги, і локально на стрімі подавав вам от лонг з ретеста цієї зони, казав, що, ймовірно, я би заходив з ретеста, мене тоді питали, як би ти, типа, ну, коротше, дивився би на це, вот. І ретест відбувся нижньої цієї границі, і ми таки вийшли жорстко на ATH, теж позиція дуже жирна. До речі, ми відретестили фактично оцей рівень, який у нас слугував супротивом, після чого далі відкатили. Ну, я по золоту казав ще в жовтні 2023 року. Я казав, що я чекаю 2900 3000. Я там зафіксую ще частину своїх, як мінімум, спекулятивних позицій, які я набирав в районі от оцьому, там 1800 плюс-мінус за унцію. Тобто дуже жирна позиція на перспективу. І думаю, що на цьому всьому фоні золота, там, S&P, оцього всього, ну дійсно, хто би що не казав. Но біткоін, все, це все корекція, це все діагональник, це все корекція. Я думаю, вихід з цього діагональника дійсно не за горами.
І вихід буде дуже серйозний. І всі абсолютно, що шортять, будуть шортити від усіх рівнів, вони всі будуть абсолютно плакати і згадувати потім мене, як я казав, що це дно. Я далі притримуюсь того, що це дно. Да, типа важко, але я буду слідувати <laughs> своїй ідеї і далі цього притримуватись. Подивимося, що з того вийде. Загалом, з гарних факторів, от ви подивіться на долар. Ми очікували шорт по долару, і, в принципі, він просто в рамках балансу, він навіть не робив ніяких ложних виходів отут. А просто всі новини, вся оця історія з закінченням КФ, все його давить. І будуть давити його далі в район 100 доларів. Ну, в район сотки, да, за Діксю. Тобто сотка, я думаю, ми район там навіть 97, 98, може навіть 96 побачимо до 26 року. Да, десь от коли буде 26, я думаю, там КТ знову почнеться, бо там буде високий рівень інфляції. Після того Діксі покаже знову от таку от якусь історію. Но до того часу буде от таке. При такому слабому доларі, ну, важко говорити, що буде якась корекція. Нас ще буде підтримувати інфляцію дуже сильно енергетичний сектор, тобто це та ж нафта. Я думаю, що ми побачимо такий от вихід, типу, не прям, може, звідси ми пиляємо, але я далі шортово налаштований по нафті, відповідно, дешевші ціни на бензин, відповідно, більш сприятливі умови для ринків. Знову ж таки. Я думаю, про це не варто забувати. Тобто, немає прям якогось негативу, і в моменті ніякий негатив не відбудеться. Дані по безробіттю, ну це все контриться. Ліквідністю буде заливатися, будуть всі уловки робитися, особливо перед виборами зараз. Нічого поганого я не очікую, що відбудеться прямо зараз в цьому році. От в цьому році ні. В цьому році, ймовірно, скоро будуть дійсно нові вершини і дійсно якийсь, так би мовити, потужний to the moon. Підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій телеграм канал, на все. На все підписуйтесь, будемо далі ловити зелені великі палки. Ну, поки всі чекають червоні. Гарного дня.